Літзе, що лінь? це Ось така штука, Нас зараз зі школи всі запугують, що о ти лінивий, ти такий». Поняв? Нам Внушили чувство страха і стида за леня. Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чимсь зайнятися, воно тобі не надається, абсолютно. Тобто, більшість людей це розуміє. Люди дуже часто та тягатіють просто до відпочинку, лежать, їсти, дивитися телевізор, там не знаю, сексом займатися. Якісь природні емоції, щасливі від життя отримують. А нам тут розказують, ти дожен добитися того, ти дожен там стати успішним, зарабативати стоката і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думаю, та на що мені треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не зрозуміла, чи це получу. І люди навіть не пробують. І все. І їм проще прокастенізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але, от ми є ж можливість з телефоном виробляти, на дивані щось виставляти. От тут величезне питання. Коли людям дається можливість там, в інтернеті онлайн заробіток, він величезний зараз. Просто лежа на дивані, вміє того, щоб TikTok лежать, повиставляти якісь відомий, помонтувати, чи фотки, обробити, чи щось таке виставити і заробити. Гроші, коли гроші це базовий ресурс для життя, отут величезне питання. От за посиланням в Шобці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання, люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи житті ні, ну ні, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того скільки ти з. При тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався, ну це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще. Обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну, не назавжди. Вони колись буде 40, колись буде 50, там же і запал втрачається. От мені 33, я вже відчуваю запал втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес медійний, і тепер він росте, розростається. У мене є величезна команда, яким це займається. І я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди, ну. Не розумію, тут питаюсь донести людям, скільки можна зробити онлайн, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто спробували, ну ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри, до речі, вони вже посилаємо, що ці профілі є, скільки у людей виходить і як, і де вони знаходяться, і яка у них обвисна зарплата. Час в 10 разів менше, ніж вони на цих відео заробляють. І це тільки один приклад. То уявіть, скільки вообще можливостей є онлайн заробляти? Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. Отака От лін це погано.